Іноді зустрічається на насосах <clears throat> така бактерія дуже цікава. Ось вона, бачите, відкололась у нас, і вона по зовнішньому вона по зовнішньому вигляду така, як ебоніт. Дивіться зараз. Бачите, тут вона не працює, а ось з цієї сторони <laughs> вона працює. Бачите як? Зараз ми оце все помиємо. Там помиємо, ну, там вже попалили, воно трошечки відкисне. Відкисне. І буде все добре. Потім ми е, туди зальємо в свердловину. І зараз вся труба пройде, і оця штука відлипне від неї. Потім постоїть все, і потім вже можна буде користуватись. Так що отак бува, коли насос неправильно висить. Тобто по паспорту начебто написано все так, але в дійсності треба трошечки змінити положення насосу, тоді поменше буде е- піску насос тягнути. Бачите, скільки пісочку? І там. Тобто насос висів дуже низько, до, близько до піску, і насос дуже потужний, шестикубовий, тому він і так і тягне дуже багато, дуже багато тягне цього піску. Зараз ми його піднімемо доверх, водорозбір стане краще, і все, свердловина прийде в норму.